Ніл Ґейман. Кораліна. Розділ 3. Наступного дня вже сяяло сонце, і мама повезла Кораліну до найближчого міста обновити донечці її шкільний гардероб. Вони висадили тата біля залізничної станції. Тато мав провештатися цілий день у Лондоні, треба, мовляв, побачитися з кількома людьми. Кораліна помахала йому рукою. «До побачення!» І вони з мамою пірнули в універмаг підкупити одежі для школи. Кораліна набачила рукавички з зеленим мерехтінням. «Мамо, купи!» Але мама відмовилася це купити, набравши натомість білих шкарпеток, синіх шкільних колготок, а ще 4 сірі блузки й темно-сіру спідничку. Але ж, мамо, усі у школі мають сірі блузки і все таке, та ні в кого немає зелених рукавичок. Я була б одна єдина з такими рукавичками. Однак мама її не почула, бо саме розбалакалася з продавчинею. А предметом їхньої балачки став пуловер для Кораліни, і зійшлися дві жінки на тому, що найвигідніше буде взяти отой, страхітливо великий та мішкуватий, зате в ньому вміщалося стільки сподівань на те, що дитина до нього доросте, одне слово, пуловер на виріст. Кораліна розчаровано поблукала геть, задивившись на виставку гумових чобіт, уподібнених до жаб, качок і кролів. Потім вона приблукала знову. Кораліно! Ах, ось де ти, і де в дідька тебе носило? А мене були вкрали прибульці, розповіла Кораліна. Прилетіли з космосу із своїми променевими пістолями, а я їх обдурила. Нацупила перуку, зареготала по-французьки і втекла. А вже ж, Люба, слухай, я гадаю, тобі б іще пару пришпильок, і ти б ними обійшлася, чи не так? Не обійшлася б. Ну, скажімо, 6 штук для певності, умовляла мама. Кораліна промовчала. Вже в машині, коли верталися додому, Кораліна поцікавилася. А що в тій порожній квартирі? Не знаю. Либо нічого. На вигляд, напевно, як і наша була, поки ми не в'їхали. Просто порожні кімнати. А як ти гадаєш, туди можна потрапити з нашого помешкання? Ні, якщо ти не вмієш проходити крізь цегляні мури, Люба. О! Прибули додому якраз на підобідок. Сяйло сонце, а день лишався холодний. Зазирнула Коралінина мама до холодильника і тільки й знайшла там що одненького сумного помідорчика і шматочок сиру, порослого зеленню. А в хлібниці сама одна шкоринка. Краще я гайну до ближчих крамниць та куплю рибних паличок чи чогось такого, сказала мама. Хочеш зі мною? Ні, відказала Кораліна.
Твоя справа, вирекла мама і зникла. Але ні, ще повернулася, забула гаманця й ключі від машини. І тоді вже остаточно поїхала. А на Кораліну насунула нудьга. Погортала книжку, яку читала мама, про аборигенів у далеких краях. Як вони щодень божий беруть шматки білого шовку і малюють по них воском. Тоді замочують ті шовки у фарбі, потім іще більше малюють по них воском і фарбують іще трохи, а тоді розтоплюють, змивають віск у гарячій воді, а насамкінець кидають такі-то вже прекрасні тканини у вогонь, аби все згоріло на попілець. Кораліні такі дії видалися особливо безглуздими, але вона сподівалася, що тим людям такі дії приносять утіху. Її нут і досі був тут, а мама все ще не поверталася. Кораліна підсунула крісло до кухонних дверей. Вилізла на спинку крісла і підняла руку. Ще не дістала. Тоді злізла, принесла віника з комірчини, знов видерлася на крісло і тепер уже віником таки дістала до кільця з ключами. Брязь! Дівчинка злізла з крісла, взяла ключі, переможно усміхнулася. Тоді прихилила віника до стіни й подалася до вітальні. Родина не користувалася вітальнею. Вона успадкувала ті меблі від Короліниної бабусі, разом із столиком для кави, шафкою, важкою скляною попільничкою та олійною картиною, що зображала вазу з фруктами. Кораліні до голови не вкладалося, як, навіщо комусь заманулося узяти і намалювати вазу з плодами. А так, коли не брати до уваги меблів, кімната була порожня. Не заставлена дрібничками коминкова полиця, жодних тобі статуй чи дзигарів, нічого такого, що давало б відчуття затишку, обжитості. Старий чорний ключ холодив руку дужче, ніж інші, менші ключі. Кораліна заклала його до шпарини. Він прокрутився легко, із задоволеним клацом. Кораліна стала, подослухалася. Знала бо, робить щось неправильне і намагалася вчути, чи не повернулася мама, але нічого такого не розчула. Тоді Кораліна поклала пальці на ручку дверей, повернула її і нарешті відчинила двері. Відчинилися вони до темного коридору. Цегляне мурування де й ділося, от мов ніякої цегли тут і не було зовсім. У відчинені двері війнув холодний дух цвілі. Тхнуло чимсь дуже старим і вельми забарним. Кораліна переступила поріг. Їй кортіло побачити, на що схоже порожнє помешкання, якщо, звісно, коридор вів саме туди.
Із непевним відчуттям просувалася Кораліна коридором. Щось у ньому було дуже знайоме. Килимок під її ногами був той самий килимок, який вони мали у своєму помешканні. Шпалери на стінах ті самі, що й у них. У холі висіла та сама картина, що й у них у тому самому місці. Кораліна зрозуміла, де вона опинилася. У своєму власному домі. Звідтіля вона так і не вийшла. Спантеличено труснула головою. Тоді придивилася до картини, що висіла на стіні. Ні, не зовсім точно та сама. Картина в їхньому коридорі зображала хлопчика в старомодному вбранні, котрий витріщався на якісь бульки. А вираз у хлопчика на цій картині був відмінний. Він так дивився на бульки, мов задумав укоїти з ними щось огидне. І щось дивне було з його очима. Кораліна прикипіла поглядом до його очей, силкуючись дотямити, у чому ж тут відмінність. Вона була вже майже вловила ту різницю, коли чийсь голос промовив. «Кораліна?» Звучало, наче матінки голос. Кораліна увійшла до кухні. Звідти й долинув той голос. А там стояла жінка спиною до гості, трохи й схожа на Коралінину матір. От тільки, от тільки в цієї шкіра була така біла, мов папір. От тільки була ця жінка вища зростом і худіша. От тільки пальці в неї були такі довгі, а ще вони всякчас рухалися, а темно-червоні нігті були загнуті й гострі. «Кораліно?» – повторила жінка. «Це ти?» І тут вона обернулася. Очі в неї були не очі, а великі чорні гудзики. «Час підобідку, Кораліно», – повідомила жінка. «Хто ви?» – запитала дівчинка. «Я твоя інша мати», – відповіла жінка. «Піди й скажи твоєму іншому татові, що підобідок готовий». Тут вона відчинила дверцята духівки. Зненацька Кораліна збагнула, яка вона голодна, запахло такою чудовою смакотою. «Ну, іди ж!» Кораліна пройшла коридором до татового кабінету. Там спиною до неї сидів чоловік за клавіатурою. «Привіт», – сказала Кораліна. Я хочу сказати, що вона сказала, що підобідок готовий». Чоловік обернувся до неї. І в нього очі були, мов гудзі, великі, чорні, блискучі. «Привіт, Кораліно», – обізвався він. «Я помираю з голоду». Інший тато підвівся і з Кораліною подався до кухні. Посідали за кухонний стіл, і Коралінина інша мати подала їм підобідок. Величезне золотаво-коричневе смажене курча, смажена картопля, крихітний зелений горошок. Кораліна їла й наїстися не могла, смакувало чудесно. «Ми тут уже давно на тебе чекали», – признався Коралінин інший тато. «На мене?»
«А тож, – сказала інша мати, – без тебе тут воно все не те, але ми знали, одного чудового дня ти прийдеш до нас, і ми зможемо бути справжньою родиною. Хочеш іще курчати?» Кращого курчати Кораліна ще зроду не куштувала. Її мама іноді готувала курча, але все те було або з пакетів, або заморожене, і виймалося з духовки таке пересушене, аж горло дерло. А смаку ніякого. Коли ж до курчати брався тато, він купував справжнє курча, але витворяв із ним різні чудні штуки. То у вині потушкує, то начинить чорносливом, то в тісті запече. А Кораліна принципово відмовлялася навіть торкатися до такого кухторення. Тож вона взяла собі ще курчати. «Я й не знала, що маю ще й іншу матір», – обережно призналася Кораліна. «Та знаєш, і всяк знає», – запевнила інша мати, блискочучи своїми чорно-гудзиковими очима. «Я гадала, що після підобідку тобі захочеться погратися у твоїй кімнаті з пацюками». «З пацюками?» «З горища». Кораліна в житті не бачила пацюка чи там щура, хіба по телеку показували. Яка цікавинка. Схоже, зрештою, цей день виявиться ще й дуже цікавим. Після підобідку Коралінині інші батьки заходилися мити посуд, а дівчинка подалася коридором до своєї іншої спальні. Інша спальня відрізнялася від її справжньої домашньої спальні. Почати з того, що пофарбовано цю в якийсь відворотний відтінок зелені і чудернацький різновид рожевого. Кораліна вирішила, спати отут їй не хотілося б, але поєднання відтінки тут страх яке цікаве, куди цікавіше, ніж у її домашній спаленці. А ще тут було повно дивоглядних речей, яких Кораліна ще в житті не бачила. Крилаті янголята пурхали довкола спальні, мов налякані горобці. Картинки в книжках корчилися, вигиналися, повзали ще й мерехтіли, а маленькі динозаврячі черепи виклацували зубами, коли дівчинка проходила мимо. Така собі шкатула, повна дивовижних цяцьок. Оце більш-менш підходить, подумала Кораліна. Вона визирнула у вікно. На дворі був той самий краєвид, що відкривався із вікна її власної спальні. Дерева, поля, а ще далі по небокраю тяглися пурпурові гори. Щось чорне тупу-тупу перебігло по підлозі й шуснуло під ліжко. Кораліна стала навколішки й зазирнула під ліжко. 5 десятків крихітних червоних оченят витріщилися на неї. «Привіт!» – обізвалася до звірят Кораліна. «Ви щури-пацюки?»
То вони й повиходили з-під ліжка, заморгали оченятами від світла. Мали вони коротке чорне, мов сажа, хутро, крихітні червоні очка, рожеві лапки, подібні до крихітних рученят, і рожеві безволосі хвости, що звивалися, мов довгі гладенькі черв'яки. «А розмовляти ви вмієте?» – поцікавилася дівчинка. Найбільший і найчорніший з пацюків похитав головою. Якась неприємна в нього посмішка, подумалося Кораліні. «Ну, а що ви вмієте робити?» – запитала Кораліна. Пацюки стали колом. Тоді вони заходилися вилазити одне на одного обережно, але швидко, аж поки утворили піраміду, на вершечок якої видерся зрештою найбільший пацюк. І тут пацюки заспівали тонюсінькими писклявими голосочками. Маєм зуби і хвости, маєм хвости ще й очі. Тут були, як вмерла ти, будем тут, як станеш зночі. Неприємно звучала та пісенька. Кораліна була певна, що десь її вже чула, чи щось подібне, але не могла пригадати достеменно, де ж вона таке вже чула. Тоді піраміда розпалася, і пацюки пороснули прудкі та чорні до дверей. Інший схибнутий стариган із горища став на порозі, тримаючи в руках високого чорного капелюха. Пацюки подерлися нагору по ньому, зариваючись йому в кишені, за пазуху, в його ногавиці, йому за комір. А найбільший пацючище видряпався старому на плечі, розгойдався на його довгому сивому вусові та повз великі чорно-гудзикові очиська, опля-гоп, і висадився дідуганові на тім'я. Пара секунд, і про присутність десь тут щурів-пацюків уже нагадували самі тільки невгамовні клубочки, що перекочувалися туди-сюди попід дідовим одягом, а найбільший пацючисько лупав блискучими червоними очицями з висоти дідового чолобка на Кораліну. Дідуган натягнув свого капелюха, мов би поховавши під ним і останнього паця. «Привіт, Кораліно!» Аж оце привітався інший дідуган з горища. «Я почув, що ти тут. Пора вже моїм щурам пообідати. А ти, якщо бажаєш, можеш піднятися на гору зі мною, побачиш, як вони харчуються». Щось голоднюще проблиснуло в дідуганових очах гудзях, від чого Кароліні стало моторошно. «Ні, дякую», – відмовилася дівчинка від тих запросин. «Піду подосліджую, що там на дворі». Стариган дуже повільно кивнув головою. Кораліна чула, як пацюки перешіптуються. Цю, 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 хоча й не могла добрати, про що там їхня мова. Але вона не була й певна, що хотіла б знати, про що вони там пліткують. Коли Кораліна проходила коридором, її інші батьки підпирали кухонні одвірки, усміхаючись однаковими усмішками та звільна помахуючи руками. «Бажаю тоді добре погуляти на дворі», – сказала інша мати. «Ми просто чекатимемо на тебе, поки ти повернешся», – запевнив інший батько. Дійшовши до вхідних дверей, дівчинка озирнулася на своїх інших батьків. Ті все так само невідривно дивилися на неї, махаючи їй руками й усміхаючись. Кораліна вийшла на ганок і почала спускатися східцями.